Вітаю! З вами передача «Віч-на-віч». Сьогоднішня наша гостя – нутриціолог та спеціаліст із здорового харчування Ірина Говорунова. Ір, привіт!
Привіт.
Надзвичайно рада тебе бачити, квітучу, прекрасну. І це, напевно, як кажуть, просто кістка така, та? Ну, це ж ми говоримо так, що е, наша фігура, в когось кістка більше, в когось менша. І от коли от нутриціолог переді мною зараз сидить, просто прекрасніший. Ми говоримо, що це кістка, чи ми говоримо, що це генетика, чи ми говоримо, що це насправді наука про харчування.
Дякую. Ти знаєш, я тебе вітаю, по-перше, але що хочу сказати, тут комбо. І, і генетика, епігенетика, і харчування, все разом. Тому що якщо ми беремо щось одне, воно ніколи не працює. Якщо ми беремо комбіновано підхід до стилю життя, до способу життя, тоді вже буде працювати.
Яка різниця між дієтологом і нутриціологом?
Дієтолог – це лікар, який призначає дієти або лікувальне харчування для людей з певними якимись захворюваннями, так, шлунково-кишкового тракту, або коли є надмірна вага, чи якісь метаболічні захворювання. А нутриціолог – це та, той спеціаліст, який допомагає людині розібратися з харчуванням при умові, якщо вона здорова, враховуючи вік, стать, стиль життя, так, фізичну активність, як вона харчується, що потрібно додати до раціону, що потрібно забрати, розповісти, як працює організм, щоб людина розуміла, чому я це маю їсти, аби виглядати отак, як я хочу.
Ем, нещодавно в соцмережах було відео, знаєш, відколи це здорове харчування називають дієтою. Коли звичайні продукти ем, з мінімальною термообробкою, не смажені, скажімо так, і вони вже називаються, що це дієта.
Я б не назвала це дієта, тому що в першу чергу дієта – це про обмеження.
Правда? Угу.
І дієта зазвичай там тиждень, два тижні, а потім людина повертається до звичного способу харчування, яке в неї було. А здорове харчування – це просто стиль життя. Це я обираю сьогодні фрукти, чи овочі, чи зелень більш краще, більш якісніше, ніж якісь хлібобулочні вироби. Я не проти хлібобулочних виробів, ні. Ми обираємо ті продукти, за допомогою яких ми через двадцять років будемо виглядати краще. Ми ж завжди, у нас є якісь ціль прожити довше, побачити своїх дітей, внуків, правнуків, так? І саме тому е, я не рахую, що насправді здорове харчування – це є дієта. Здорове харчування – це про турботу про себе, про здоров'я, тому що ми – це наші, вірніше, діти, це зеркало, вони нас відображають, так? І ми їм даємо приклад, ми їм показуємо, як ми живемо. Тобто, якщо батько сьогодні буде їсти піцу, а дитині давати брокколі, дитина захоче брокколі? Ні, не захоче. Вона буде хотіти ту піцу і е, інші продукти, які споживають батьки. Тому все починається, все зароджується в нас, і ми даємо приклад своїм дітям.
На твою думку, чи правильно робити з продуктів продукти табу, що вони ось це погані, заборонені, шкідливі, і взагалі на них навіть дивитися не можна, на, на деякі. Наприклад, зробити з чіпсів зло. От в сім'ї, що ми не їмо чіпси, вони надзвичайно шкідливі. Чи все-таки, ну, інколи це можна? От, от як твоя думка?
Я проти демонізації будь-яких продуктів.
Угу.
Ми не кажемо дітям, це зло чи це добро, не ділимо на хорошу, на погану їжу. Адже коли ми забороняємо, ми породжуємо бажання. Завжди можна знаходити вихід з будь-якої ситуації. І навіть ті самі чіпси можна навіть з дітьми разом залучити їх до того, аби приготувати їх разом. До прикладу, це лаваш, це будь-яка чи зелень, чи сир, воно запікається дві-три хвилини, навіть менше. І діти з задоволенням їх їдять. Ну, але якщо ми будемо їм забороняти, і коли ми на роботі чи по своїх справах, вони ж все одно підуть в магазин і куплять, ми повинні їм сказати, що дивись, у нас є вибір, ми можемо з'їсти, ти можеш спробувати з'їсти, хочеш? Можеш спробувати. Але ти повинен зрозуміти, якщо на постійній основі, до чого це зможе призвести. Пояснювати і говорити.
Дітям не тільки своїм про харчування, але й дітям в модельній школі ти викладаєш нутриціологію і доносиш до них цінність продуктів, їх користь і взагалі культуру споживання їжі. От як дітей зараз заохочувати їсти яблучко, морквинку, капусточку, якщо е, навколо просто, знаєш, полиці супермаркетів і, і магазинчиків біля дому, я їх називаю, це окремий вид магазинів, Там, де, знаєш, все по три, все по п'ять, і таке хімічне, і таке різне, і його так хочеться, і воно доступніше, ніж ота капусточка, яку має зробити мама, прийти вдома, помити, нарізати і так далі.
Особливого секрету немає, як я дітям залучаю це так, аби вони їли ту саму капусточку чи яблучко. Але і, і я обожнюю ці уроки, і діти обожнюють, тому що спочатку ми там певний час говоримо, ну, вибираємо якусь тему будь-яку, ми її досліджуємо, я розповідаю, а що відбувається, як, тому що мені дуже важливо, щоб дитина розуміла, що відбувається з організмом всередині, коли вона щось там з'їсть чи не з'їсть, і як взагалі ці всі процеси. Коли ми розуміємо ці процеси, тоді вже ми десь на підсвідомому рівні вже будем, не будемо їсти більшу кількість тої їжі, яку там раніше. Там. І коли дітки, я там нарізаю яблучко, капусточку, і знаєш, гурт. Одна дитина з'їла, мм, як смачно, а друга дитина, яка вдома не їла, навіть в мене був такий випадок, цвітна капуста, сира, біла. Мої, до прикладу, діти її обожнюють. І тут приносить дівчинка цвітну білу капусту. Я кажу, а ви, ви куштували її? Ні. Кажу, а давайте скуштуєте. Вони, ні, ми боїмося. Кажу, чому боїтеся? Зазвичай діти бояться щось скуштувати нове. Я тут кажу, давайте ви так маленьке-маленьке візьмете суцвіття і скуштуєте. Діти скуштували. Після закінчення уроку вони виходять, мама, я їла цвітну капусту. І, знаєш, дуже круто, коли батьки підходять і кажуть, що діти починають більше їсти овочів, фруктів. І я розумію, що оце моє оце покликання, мабуть, воно спрацювало. Тому що це, мабуть, найкраща похвала від дітей, якщо вони дійсно починають щось корисне їсти.
Ось такий коротенький бліц. Вітамінка чи яблуко?
Яблуко,
Ем, капуста чи вітамінка?
капуста,
Рибка чи пігулка?
рибка.
Чому ж тоді всі так кричать нам про те, що ну не з'їсиш ти стільки тої риби, ну не з'їсиш ти стільки тих яблук. Ось тобі готовий продукт, пий.
Готовий продукт випити легше? Легше випити, поставити галочку. А знаєш, що складніше? Це взяти яблучко, почистити, порізати, взяти морквинку, порізати, покласти на стіл, розказати дітям, чому ми це їмо. Ми ж не тільки кажемо про одне яблуко. Фруктів, овочів, зелені, горіхів, насіння, їх є багато. І ми говоримо про різноманіття. І коли в нас різноманітне харчування, ми з кожного продукту отримуємо щось корисне для свого організму. Я погоджуюсь, дійсно таблеточку легше випити. Але Чому ми стали такими лінивими, та, щоб взяти випити таблетку, а не зробити якийсь фруктовий салат чи якусь нарізку і поставити на стіл? Тому що якщо яблука заховані десь чи в холодильнику, чи е, в коморі, діти не підуть самі, не візьмуть, їм треба подати. Це задача батьків.
А ще з огляду на ціни. От мені здається, що вітаміни їх зробили більш доступнішими, ніж продукти. От щоб зробити справжній класний фруктовий салат, який би складався принаймні з чотирьох різних фруктів на сім'ю, це вийде дорожче, ніж дати по вітамінці кожному.
Е, я тобі скажу, якщо дійсно якісні вітаміни, вони дешево коштувати не будуть однозначно.
Мгм.
Це раз.
Мгм.
По-друге, в нас є локальні продукти. Тобто є в кожного село, ну, в більшості людей, де вирощують яблука, грушки.
Мгм.
Якщо господиня вона щось заморожує, окей, це класно. Якщо ферментує або квасить, це також класно. І бабусі квасили капусту, яблука, помідори. Це надзвичайно корисно для нашого організму. Я кажу про гарбуз. Це локальний наш продукт, він містить вітамін А, бета-каротини.
Мгм.
Це класний продукт, він дуже корисний для нас. Це морква, це буряк, капуста. Ну, ми можемо поїхати в село, набрати цілу корзину тих вітамінів і готувати вдома. Це ж не заважає. Да, питання з часом, але я завжди кажу, робіть заготовки. Можна знайти е, три години на день, там, до прикладу, неділя, субота, зробити заготовки. Це не важко поставити, поки запікається буряк, там зробити щось інше, та, по заготовці, там м'ясо, чи навіть в мене кума, вона різала кубиками моркву, там бурячок, і все ставила в холодильник.
Мгм.
І варила суп, вона просто собі відкривала, набирала, і це в неї так на три-чотири дні.
Мгм.
Дуже зручно і мінімум часу на це, і просто треба бажання мати.
Е, По твоїх дописах я бачу, що в тебе бажання не тільки розказувати про продукти, але й ділитися рецептами і безпосередньо показувати, як можна виростити спецію навіть в домашніх умовах. Тобто це не лише те, що можна купити вже в пакетику, е, із підписом «натуральний продукт», <laughs> без домішок, а виростити самі. Взагалі спеції і страви. Наскільки вони потрібні страві і, відповідно, нам? От спеція, вона виключно для того, щоб ми відчули аромат, е, ем, післясмак, чи спеція робить щось шалено корисне в нашому організмі?
Спеції обожнюю. Прянощі, спеції – це настільки ем, крута така штука, крутий продукт, який не тільки дає аромату страві, але й має не, недооцінену користь. Тому що насправді спеції, оцей аромат, в ньому це є ефірні олії. І якщо вміти правильно користуватися спеціями, ми, ці ефірні олії виділяються і допомагають нашому організму. Поясню чому. Якщо ми переїли, ми можемо взяти зерно, не зерно, а таке насіння, зіра називається, його трішечки пережувати, і воно допомагає покращувати травлення. Якщо люди кажуть, в мене там, до прикладу, потяг до цукру, та, до солодкої їжі, ми можемо взяти пажитник, заварювати чай, він буде зменшувати тягу солодкого до їжі. Якщо ми візьмемо корицю, будемо додавати її в страви, та, це також буде зменшувати рівень цукру в самому організмі. Тобто спеції – це наші маленькі оті таблетки, так, які, про які вже знали більше ніж п'ять тисяч років. І спеції, насправді, це ж люди, які їх мали, вони були дуже багатими, та? Вони прирівнювались навіть краще, ніж золото. Торгували спеціями та обмінювалися. І насправді, якщо в спеціях розбиратися, вони і приносять користь нашому організму, і забезпечують травлення, очищують кров, знижують рівень глюкози, холестерину в крові, зменшують симптоми навіть мігрені і головного болю, зменшують тиск. І це можна перечисляти довго, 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 довго. Просто потрібно з ними розбиратися і вміти їх використовувати. І навіть коли ми готуємо їжу, то ми повинні розуміти, коли їх додавати, коли там в кінці, на початку чи в середині приготування їжі. Ось тут це, це така магія взагалі спеції. Я коли вдома щось готую, то в мене вже сусіди знають, що Іра щось готує, тому що спеції на коридорі це, це не лише часник, лаврове листя і чорний перець, а це і коріандр, і зіра, і бадьян, і, і взагалі це, це дуже чарівно.
Тебе можна назвати королевою спецій, тому що так, як ти про них говориш, і в тебе горять очі. Відчувається, що ти дуже це любиш. І, напевно, одразу розумієш, якщо страва без спецій, вона без смаку, наче, так? Чи, чи як?
Вона як прісна.
Прісна.
Угу.
А якщо сіль, от як до солі, ми її демонізуємо чи ні?
В залежності хто. <laughs> Тому що ем, я бачу, які є люди, які підсолюють, так, там той самий огірочок чи помідорчик.
Так. Угу.
Я, наприклад, не солю. Я люблю сам свіжий смак. Якщо це огірок, значить це огірок. Якщо це помідор і так далі, і так далі. Одне єдине, що я люблю підсолити, це кавунчик. Це дуже смачно, до речі.
Кавунчик?
Так, я дуже люблю, коли такі от смаки, обігрувати їх, знаєш. Колись обов'язково спробуєш, це дуже смачно насправді. Але щодо солі, людям, в яких є підвищений тиск, сіль потрібно обмежувати в раціоні. І взагалі Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує до п'яти грамів солі на добу. Але ми враховуємо не тільки ту сіль, яку ми солимо, але ще є й прихована сіль. Це і хліб, і на будь-які страви, які ми купуємо.
Зазвичай кожен продукт, він містить сіль.
Так, так, однозначно.
Угу.
Тому це також потрібно враховувати.
Е, в жінок є така лютеїнова фаза, коли не просто хочеться щось підсолити, огірочок чи помідорчик, хочеться взяти відро чіпсів і просто наїстися, або відерко шоколаду. І ти не можеш це контролювати, принаймні так здається, це як виправдання, можливо, що ми себе так виправдовуємо, що зараз така фаза, що ми прям от нам це треба. Як в такі моменти себе трошечки стримувати, тому що ем, все одно після смак є такий, знаєш, ну навіщо я це їла, ну для чого, вже так важко, вже і пече, але воно хотілося. І оцей момент, коли дуже хочеться, він сильніший, ніж здоровий глузд. Що можна з'їсти замість, щоб мозку донести, що мені і без чіпсів добре, але якщо ти дуже хочеш щось шкідливе, то воно тобі корисне. <laughs>
Дивись, не будемо себе обманювати. Якщо нам хочеться, ми можемо все це собі дозволити. Ну, не все, не однозначно не відро чіпсів і не відро шоколаду.
Дозволяємо. Так.
Так? У всьому має бути баланс, міра, якась межа. Е, якщо ми собі забороняємо, і потім ми з'їли ту саму шоколадку чи ті самі чіпси, ми себе що, ми картаємо. Та? Ми себе звинувачуємо, от я от з'їла, от воно таке, а як мені буде, а що там. І далі в цьому пригніченому стані ми можемо ще з'їсти одну шоколадку, щоб себе потім пожаліти.
І та, а потім ще одну, щоб не було.
Тому, а потім ще одну, і це замкнене коло. Тому я кажу, е, хочеться, ми з'їли. Ми ж харчуємось, до прикладу, беремо статистичну жінку, та, яка харчується плюс-мінус збалансовано. Ну, захотілося їй солодкого. Ну, та дозволь собі. Дозволь собі, ти сьогодні з'їла, ти завтра не захочеш. Ну, от серйозно, коли ти собі щиро дозволяєш. Але коли ти собі забороняєш, от знову ж породжується це коло. Тому я за те, аби собі дозволяти, хай це буде виправдання, хай це буде невиправдання, але Це і про любов до себе. Ну, я сьогодні собі дозволила, ну, я розумію, що я зараз з'їла, от мені класно, я собі просто дозволила, а завтра я його не хочу. В мене був такий яскравий приклад на моїй клієнтці. В неї харчування, взагалі вона їла, ну, практично харчувалась всім солодким. І ми почали, там, є ж сніданок такий, обід такий, вечеря така. Я кажу, після сніданочка обов'язково з'їжте щось солоденьке, після обіду з'їжте щось солоденьке і після вечері. Вона каже, проходить там тиждень, каже, Іра, я не знаю, що ти зі мною зробила, але я не хочу солодкого, бо ти мені дозволила. А вона собі забороняла, все одно їла, себе картала і знову їла це солодке. І в це коло воно йшло. Тут я їй дозволила, просто її зі сторони хтось дозволив. Ця заборона, вона зникла. Вона каже, а я не хочу вже. Мені дозволяють, а я не хочу. Ну, просто ось так і вийшло.
Ти допомагаєш людям не лише освоїти правила здорового харчування і впроваджувати їх в своє життя, але й екологічно втрачати вагу. Це як приємний бонус, як наслідок здорового харчування, тому що все ж починається з тарілки, правильно?
Так.
От яка максимальна вага була втрачена в твоїх клієнтів? От що ти знаєш, було до і після?
Ем, за місяць було мінус вісім кілограмів.
Це стрес для організму? Чи все залежить від того, з якої стартової точки людина починає?
Це так, залежить від якої стартової точки починає, але насправді, якщо правильно робити підхід, так, то мінус п'ятсот грамів на тиждень – це є норма.
Угу.
Але дуже важливо критично не скидати вагу, тому що організм заходить в таку стадію стресу, так, коли е, вага зупиняється, а потім набирається ікс два, коли людина повертається до, до того попереднього харчування, коли в неї було.
Угу.
Тому тут важливо не тільки харчування. Я погоджуюсь, що харчування збалансоване однозначно, але, як я вже казала раніше, і фізична активність, і здоровий сон, ментальне здоров'я, тому що ментальне здоров'я однозначно потрібно нам всім поправляти, так, тому що все ж таки від нього дуже велику роль відіграє і переїдання, і заїдання. Тому ось так.
І стосовно рідини ми не поговорили, ми поговорили про продукти. Е, капучино – їжа чи рідина?
Однозначно їжа.
Чай – ріж, їжа чи рідина?
Якщо там є цукор або вершки, якщо додають чи молоко, то це їжа.
Угу.
Якщо просто чай, це рідина.
Тоді вода. Є ем, такий метод чотири склянки зранку для того, щоб здійснювалися бажання.
Це така техніка дуже цікава, я думаю, ти вже чула про неї. От прочитаєш, там дійсно треба чотири склянки води, ти замовляєш там на них бажання, і вони мають здійснитися. Але питання в тому, що я спробувала випити дві зранку, наче серце. І я думаю, як ще дві? Ну, не пішло діло взагалі. Може, треба було менше склянки. Я ж про-, прочитала правило, рецепт, як здійснити бажання, і не дочитала, певно, скільки тих міліграм треба. От питання. Склянка води, отак, має починатися ранок. Чи з двох склянок має починатися ранок, наче серце? Чи зі склянки води, лимону і меду? Чи тільки з лимоном вода? От як почати ранок так, щоб організм дійсно прокинувся, метаболізм запрацював, і ми зустріли новий день в класному настрої?
Дякую, це дуже круте питання, тому що дійсно вода нам потрібна, і особливо вранці. Про метод чотири склянки я, чесно кажу, я не чула, але коли ми прокидаємося вранці, я рекомендую або водичку кімнатної температури, або теплої.
Угу. Угу.
І пити стільки, скільки хочеться. Тобто не потрібно себе ставити чотири склянки і примушувати випити все, щоб здійснилося те бажання. Тут вже працює, знаєш, якесь чи самонавіювання, чи самонакрут, ну, я ближче до цього, ближче до цього схильна.
Угу.
Тому вода має бути однозначно чиста, без лимону, без меду. Я рекомендую пити чисту воду, без додавання лимону чи меду. Для організму це буде набагато краще, ніж буде підкислена вода, так? Тому що якщо були якісь хронічні хвороби, захворювання, вони можуть загострювати, щоб не подразнювати шлунку, слизову оболонку шлунка. А, а стосовно меду, ну, подобається пити після їжі, до прикладу, але перед, після того, коли ви прокинулися, однозначно має бути чиста вода або кімнатної температури, або тепла.
І я сподіваюся, що ми надихнули людей на те, щоб принаймні переглянути склад свого холодильника, нагадати собі, що ем, зимовий період – це не привід відмовлятися від овочів несезонних, які не ростуть в тебе на городі, до прикладу, а що це не привід не їсти зелень, не їсти фрукти, які хотілося би, так? Тому що зараз насправді ринок багатий на асортимент.
Так.
Звичайно, це питання ціни, питання нашого бюджету, скільки ми можемо вкласти в несезонні продукти, але є і сезонні доступні. Просто згадайте, як давно ви їли буряк. От і все, правда ж?
Є саме головне – це наші локальні продукти.
Угу.
Ми чомусь гонимось за тим, аби взяти той самий чи артишок, чи ананас, чи інший якийсь фрукт. Але ж ми можемо з'їсти дійсно буряк, гарбуз, нічим не гірший. І менше хімії, тому що він вирощений в селі з любов'ю.
Дякую, дякую тобі, Ір, за те, що ти про їжу говориш з любов'ю, про процеси травлення, засвоєння цих всіх корисних речовин ти говориш з любов'ю і відчувається те, що ти не сприймаєш їжу як ворога, їжа – це наш друг, але основне правило так, що ми їмо, щоб жити, а не живемо, щоб їсти.
Однозначно.
І дякую за те, що висвітлюєш такі важливі теми про харчування, про нутриціологію навіть дітям. Це дуже важливо.
Дякую.
Дякую. З вами була передача «Віч-на-віч». До наступних зустрічей.